Вочевидь, саме тому директор не тільки не погодився показати підприємство, але й, як пам'ятаєте, заварив ворота після нашого першого несподіваного візиту.
Я взагалі вас не буду на територію пускати.
Нагадаємо також, що МПП Рада минулоріч тільки від однієї фірми прийняла майже удвічі більше протруєних пестицидами відходів, ніж їхній піролізний котел може спалити. І, що важливо, у висновках Держекоекспертизи за 15 рік немає даних про роботу із цими ж пестицидами та реактивними галогенами. А саме на основі цих висновків, як ми вже знаємо, підприємство й отримує дозвіл на свою діяльність. Вивчаючи дозвільні документи невідповідності, ми виявили і щодо вже відомої нам сміттєвої компанії «А-Енерго» із прифронтової Запорізької області. Як ми розповідали у попередньому розслідуванні, компанія за півроку взялася переробити у 6 разів більше сміття, ніж їхня піч УТ-300Д здатна спалити. І заробляючи на держтендерах мільйони, тихенько збільшуючи площі промайданчика, фірма так і не спромоглася придбати обладнання для поводження із виробничими стічними водами, як свідчить акт перевірки МТБ. Згідно із висновками Держекоекспертизи, виробничих вод ВА-Енерго немає.